Я допоміг тобі з переїздом, я влаштував тебе на роботу, але ти мене взагалі не похвалив. Нащо мені взагалі щось робити, якщо мене і так ніхто не похвалить? Залежність від похвали. Як вона формується, як вона впливає на наше життя і як хвалити правильно.
Hey! Hey! Hey!
Є в мене друг, він також військовий, волонтер, хороша людина, бізнесмен. І в нього є дуже кльова особливість. Він допомагає не тільки собі, але й багатьом людям. Він може нарішати все: машину, переїзд, квартиру, купа речей. На початку війни він просто незамінний. Є одне маленьке але. Він дуже залежний від похвали. Він може зробити такі шедевральні речі, і йому обов'язково треба сказати: дякую тобі велике, дякую, що ти це зробив для мене, для нас, для країни. От прям дуже сильно.
Love you! Forever!
І він, коли зробить якісь грандіозні штуки, і його не похвалять, він не усвідомлює, які штуки він класні зробив. Він ходить в депресії, там, в апатії в якійсь, роздратований постійно. А коли йому скажеш: Сань, дякую, що ти є, він прям ходить такий весь класний. І це пряма залежність від похвали. І таких прикладів є дуже багато. Більш того, ви нам про це писали. Про те, що у вас є залежність від похвали. Це дуже розповсюджена поведінкова особливість. Не тільки в Україні, взагалі, по всьому світі. Але у нас, саме в нашому соціальному прошарку, вона особливо подана. Чомусь був такий стиль виховання дітей, аби не хвалити, нібито діти стануть примхливими, їх ніяк не залучиш ні до роботи, ні до обов'язків, що взагалі не відповідає дійсності. Тому що якщо дитину хвалити за намагання, за старання, то ця дитина буде розвиватися, буде ставати кращою і робити себе кращою, а не тільки своїх батьків. Я Андрій Козінчук, ви на каналі «В моїй голові». І якщо ми вже говоримо про похвалу, ну як тут не похвалити наших спонсорів, тих людей, які в цей скрутний час нам допомагають і підтримують наш канал не тільки добрим словом, репостами, лайками, коментарями, але ще й гривнею. Завдяки вам ми можемо робити цей матеріал, психоедукацію і психопросвіту для нашої нації і навіть для Збройних сил України. Хвалю вас дуже щиро. Будь ласка, похваліть і ви себе, що ви круті. Дякую вам. Що взагалі починається Формування залежності від похвали. Часто буває, що одна дитина в сім'ї або батьки не емоційні або малоемоційні. Немає друзів, тому що людина інтровертивна, їй найкраще із собою бути. І в такому випадку людина не отримає похвалу, не того, що вона робить щось погане, просто це не прийнято в соціумі по різним абсолютно причинам. І от ця людина може потрапити в новий колектив, новий соціум, або створити свою власну сім'ю і там отримати цю похвалу, до якої людина не звикала. І оце не поступовість, а вибухова похвала спричиняє всплеск ендорфіну. Людина просто відчуває себе щасливою від того, що її похвалили. Але так відбувається у цієї людини не завжди. І прямо на гормональному рівні є потреба в цій похвалі. І тому результат роботи не в тому, що людина щось зробила, а саме в похвалі. Це такий, ну хай це буде завершений гештальт. І от вона рахує не по тому, що вона зробила, скільки класних штук, а в тому, як похвалили цю людину. Соціум, близькі, чужі просто люди. От обов'язково залежність від похвали на якомусь такому біологічному, хімічному навіть рівні відбувається.
You're good. I know.
Щоб уявити механізм утворення залежності від похвали, дуже легко його прив'язати від залежності, наприклад, від алкоголю. От коли людина сумна, в тривозі, і вона вживає алкоголь, піднімається дуже різко серотонін, такий серотоніновий підйом. І людина стає розважлива, весела, добре, нічого не париться. Але потім дія дуже різко закінчується, і от падають на серотонінові ці гормони до рівня ще нижче, ніж було. Людині стає сумно, і вона ще хоче підняти і додає оцього алкоголю, щоб підняти. От десь подібне іде і до похвали. Опа, і піднявся рівень гормону щастя. Людина відчуває себе щасливою, але тільки від того, що її похвалять, а не від того, що вона робить добре. Взагалі, мета похвали – зробити ту людину, яку ми хвалимо, краще, а не зробити так, аби суб'єкт, тобто той, хто хвалить, був собі кращий. Хоча дуже часто так і трапляється. І замість того, аби зробити людину краще, коли ми її хвалимо, ми навпаки можемо хоп і підсадити на голку. Вона вже без цього не може. А чого вона не може? Самооцінка низенька. Людина вважає, що вона добра тільки тоді, коли її хвалять. Це як мачо, який одягає труси із надписом «Мачо». А справжні мачо не носять труси із надписом «Мачо».
If you see us in the club, we'll be acting real nice.
Як вам приклад? Дуже часто оця залежність від похвали проявляється у блогерів. І навіть не у блогерів, просто у дописувачів. І ми говоримо про лайки. Тому що що ж таке оцей лайк, сердечко? Це ж вас похвалили за текст, картинку, відосик, фоточку в якихось соцмережах. І кажуть: вау, крутий контент! А ми сприймаємо як?
Ти крутий. І от буває, людина довго думає над світлиною, редактує її, текст якийсь, і не назбирує ту кількість реакцій, тобто похвали. І людина от прям уже от впадає от в цю депресію. І знаєте, в що вона виливається? Ну, наприклад, я дуже боюсь зараз якось сексизм проявити, але дівчата можуть одягатися сексуалізовано, ну, тобто короткі спідниці вдягати або показувати якісь відкриті ділянки свого тіла, яке все-таки дозволено соцмережами, для того, аби привернути увагу. Ну, деякі пишуть, що от мені треба привернути увагу до збору, ось вам така от фоточка. І це все також залежність від цього. Ну, іноді, добре, буває таке, що це людина, вона волонтер, яка збирає там на банку якомусь підрозділ, і це от прямий хід. Але в більшості випадків, із того, що я чую, бачу, мені жаліються, що такий класний пост написала про як манку без комочків робити, і 32 лайка, і все. І людина ображається на тих людей, які не поставили реакцію якусь. Це найпростіший приклад, як формується оця залежність від похвали. Хочу вам сказати, що ті люди, які дали мільйон реакцій, лайків, сердечок якихось, і ті пости, які, наприклад, набрали 50, можуть радикально відрізнятися сенсом і не попсовістю. Дивіться на те, яка у вас аудиторія, хто ці люди, а не скільки вас. Ну і вже раз ми про це говоримо, то, користуючись нагодою, поставте і нам палець вверх, це нам дуже сильно знадобиться, аби мою залежність від похвали також взяти і задовільнити. Буду вам вдячний. Взагалі, залежність від похвали може впливати на наше буденне, повсякденне життя. Приклад в мене найкраще з військом виходить. Є якийсь командир, у якого є складна задача, декілька варіантів є вирішення цієї задачі, що стосується, наприклад, військової операції. І він збирає там когорту командирів, командирів батальйонів і розказує про цю задачу. І дуже часто так буває, що один із його, назвемо їх радниками, він не просто говорить свою версію, а починає його нахвалювати, що ви, як мудрий командир, який має надзвичайно великий досвід в боях, маєте прийняти ось таке рішення. І цей командир ведеться, іде на це виключно через лояльність, через підтвердження того, що він хороший командир, а в нього ж сумніви, у кожного командира є сумніви. І таким чином вся операція може піти наперекосяк тільки від того, що подача її іде через похвалу. До справедливості хочу сказати, що це не дуже вітається у військових колективах, але воно де-не-де буває. Давайте не про армію, давайте про роботу про якусь. Завжди у директора, керівника є ряд лояльних людей, які постійно користуються цією похвалою. Це не добре, не погано, це особливість. Погано не те, що Є такі люди. Погано те, що людина приймає рішення не раціонально, взвішивши всі за, проти раціональності, а через те, як похвалять, яку лояльність приведуть до цього. У деяких колах керівництва через багато-багато років управління підрозділом, містом, країною фільтрується оточення через лояльність. Найближчий варіант – це, господи, вибачте, що це слово кажу, Росія. У їхнього керівника все оточення виключно через лояльність, через похвалу, возвеличення. Ну і ця персона вже надзвичайно залежна саме від цієї похвали. Саме тому ця людина мала от на самому початку повномасштабної війни такі великі помилки про те, що, захвалюючи свого керівника, вони робили оці відчайдушні штуки, штурмуємо в парадній формі, бо нас всіх приймуть. Ось причина і наслідок. Чим взагалі небезпечна залежність від похвали? Перше – це вразливість до маніпуляцій. Друге – необ'єктивне сприйняття реальності. І третє – це проблеми із самооцінкою. Є дві ситуації, коли батьки не просто хвалили за діяльність, за старання, а хвалили людину як таку. І коли ця дитина перейшла в школу або в доросле життя, і ця похвала зрізалась, то можуть бути якісь об'єктивні проблеми із сприйняттям своєї унікальності, професійності без цієї похвали. Але є другий аспект, коли батьки геть не хвалили, тобто вони були малоемоційні, і дитині було не добре, не погано, але змінивши соціальне коло, ну, наприклад, від батьків і поступила там в технікум, от повністю переїхала. І там почалася різко ця похвала, також можуть бути проблеми із залежністю від похвали. Тому не обов'язково, що батьки перехвалили, це взагалі рідко буває. Як правило, що батьки не хвалили, і дитина росла от в цьому соціумі. І з дуже різким перебігом. Взагалі психологія не любить оцих різких ходів. Там почалася війна, і у нас змінилося життя, там не хвалили і похвалили дуже різко. Або були нормальні умови, і людина завела собі токсичні стосунки. Всі оці різкі перебіги призводять до психотравмуючих подій. Дивіться, похвала – це інструмент. І якщо ви правильно користуєтесь цим інструментом, воно війде вам в плюс в вашу поведінку, вихлоп буде хороший. І так і в мінус може вийти, якщо ви не вмієте користуватися цим інструментом. Дуже складно молотком їсти спагетті. І для того, аби ви користувалися цим шикарно, далі, як саме використовувати похвалу? В 1998 році дві дослідниці Керол Двек і її колега Мюллер, вони провели шикарніше дослідження. Вони взяли дітей віком 10-11 років, розділили їх на три категорії. Одну категорію вони хвалили за те, що вони хороші, розумні. Другу категорію вони хвалили за те, що вони добре стараються у розв'язуванні задач. Третю категорію взагалі нічого не робили, це була контрольна група. В чому була задача? Їм роздали математичні задачі. От і вони їх розв'язували. Всі оці три категорії розв'язали задачі, десь 75% було правильних відповідей. От у всіх трьох категорій. Після цього, як вони зробили ці задачі, їх похвалили, цих похвалили, третіх не хвалили, їм дали наступні задачі, які були більш складні. І от перша категорія, які хвалили просто, які ти розумна і все. Вони розв'язували ці задачі гірше. Чому? Тому що їм сказали, ну, ти і так розумна, і все, просто ти геніальна. І ця дитина, вона, мозок її старався зробити такими ж самими категорійностями, які вона користувалася в попередніх задачах. Тобто сильно не напрягалася, тими самими формулами користувалася. А от тим, які казали, що ти добре стараєшся, мені подобається, що ти не кидаєш свою справу, вони ще краще розв'язували, ніж попередні. Третя категорія не змінилася – 75%. В цьому експерименті ми розуміємо, як саме треба хвалити. Ми хвалимо не за те, що людина існує, або вона от просто базово, вона шикарна, а хвалимо саме за діяльність, за старанність, за те, що вона не кидає на півшляху і все далі і далі йде, незважаючи на те, що було складно. Якщо людину перехвалю, що значить перехвалю? Це говорити те, чого немає, що ти там геніальна, талановита, хоча ознак таких немає, то людина може от на це і опиратися. Експеримент Двек і Мюллер показав, що похвала – це не щось хороше чи погане, це інструмент, який може призвести як до покращення, так і до погіршення. Тому що коли ви розвертаєте перед людиною оцей от постулат, що який же ж ти, Господи, прекрасний, ця людина перестає старатися і просто старається на своїх попередніх якихось досягненнях іти все далі і далі. Цікаво, чи було у вас таке, чи відчували ви на собі, коли вас похвалили за те, чого немає, ви на це опиралися, і далі воно грало з вами злий жарт. Напишіть нам про це, будь ласка. Може, взагалі тоді не хвалити, бо людина тоді розліниться. Не спрощуйте собі, будь ласка, завдання. Хвалити дуже треба, потрібно, особливо в будь-яких стосунках, професійних, романтичних, діти-батьки, які завгодно. Але ми хвалимо за діло, за те, що зробили, а не за якихось видуманих штуках. В стосунках похвала необхідна як зворотній зв'язок, що наші стосунки все ще існують. І дуже важливо бачити оці позитивні речі, які є. Якщо ви хочете похвалити Але ви бачите, що нема за що, то це означає, що ви не бачите. Є насправді за що. Але, можливо, ви емоційно втомлені, ви злі, у вас немає настрою. Окей, тут не треба фальшивити, треба відпочити. Але кожного божого дня необхідно давати похвалу. Особливо, якщо ви батьки для своїх дітей, якщо ви в стосунках, якщо ви одружені 300 років уже, все одно необхідно хвалити. Але за діло. За те, що вони стараються, намагаються і розвиваються. І це буде круто. Міфи і стереотипи про похвалу. Перше, якщо я буду когось хвалити, то значить я підлещуюсь, підлизуюсь, я хочу чогось досягти, мені необхідно стати кращим в очах когось. Друге, це чоловічий такий стереотип. Чоловіки нікого не хвалять, вони жорсткі, і якщо я один раз сказав, що ти, значить, красива, і я після цього нічого не кажу, значить нічого не змінилося. Найгірший стереотип – це армійський. Є така пословиця: куди солдата не цілуй, у нього всюди жопа. Не прийнято хвалити військовослужбовців, і цьому навіть трохи встидаються. Для цього придумані медалі, грамоти, є накази відповідно до цього. І в нас взагалі нема такого, що ми хвалимо. Маленький приклад, я в своєму підрозділі, коли прийшов у 22-му році, я щиро похвалив військовослужбовця за прекрасно проведену роботу, йому було трошки страшнувато від похвали. І другий раз, коли це вже було в 23-му році, і моя розвідгрупа провела прекраснішу роботу, ми їх просто взяли, зібрали і хвилин 5 говорили їм компліменти по справі. Мені здавалося, що вони хочуть втікти просто. Їм було настільки ніяково, не від того, що ми щось не то говоримо, від іншого. Вони не звикли до цього. І для них це було дуже незвично. Вони мені потім через півроку зізналися, що це було дуже приємна, але надзвичайно неочікувана реакція від командування підрозділу. І оцей стереотип, що ми нікого не хвалимо, ну, його необхідно потихеньку розвалювати, бо це нездорові стосунки. Похвала чи лестощі? В чому різниця? Похвала, вона має на меті якийсь факт або бажаний факт без мети будь-якої маніпуляції або якихось вигод. Лестощі тут якраз навпаки, вони можуть бути додумані і на меті завжди є якась вигода. Ха! Привіт, мала! Прикольно виглядаєш, пішли до мене в койку. Ну, такий собі, да, подкат. Лестощі якраз вони завжди не в тему бувають. Дійсно, бувають такі люди, які задобрюють своє керівництво якимись, як би їм здавалось, компліментарними речами. Але це, як правило, лестощі, тому що дуже хочеться вигоди. Боже, начальник, така гарна краватка в тебе, можна більше зарплату? І от в цих лестощах якраз являється сама велика біда для компліментарності, саме для похвали. Тому що із-за лестощі люди бояться давати похвалу. Бо здається, що я виглядаю так, ніби я хочу собі щось зробити краще. Уникайте лестощів і пояснюйте людям, які дають вам лестощі, що це зараз недоречно. Але завжди давайте місце для похвали, тому що похвала Завжди доречна, вона завжди корисна, тому що вона показує, здає зелене світло хорошим вчинкам, особливо старанням, намаганням. Мабуть, найкращий приклад – це компанія Toyota. Дуже заїжджене, вибачте, але воно є. Компанія Toyota дає найменшу грошову винагороду за абсолютно непотрібну ініціативу. Ну там, сказали, давайте змінимо колір туалетного паперу в кабінках у нас, і в нас продуктивність зросте. Не зросте, ось вам 5 юаней. От і все. Але це от приклад, що все одно вони заохочують те, що люди будуть щось робити для покращення. Господи, покращення – це вже якесь політичне слово, здається. Покращення вже сьогодні. Козінчука в президенти. Похвала як маніпуляція. Похвала не може бути ніяк маніпуляцією, але іноді нею маніпулюють. Коли ви когось хвалите, то не мається на увазі, що вам потрібно віддати похвалу зворотньо. Ти сьогодні дуже гарно виглядаєш. Хо-хо-хо, ти також. От не обов'язково, ти також. І якщо є якась похвала в вашу сторону, це не означає, що ви комусь щось винні. Але деякі люди, які дають похвалу, можуть маніпулювати цим, тобто вимагати потім якусь діяльність, якісь слова від вас або відношення для того, аби підкреслити свою значущість. Так от, справжня похвала, терапевтична, вона ніколи не має зворотнього цього «віддай мені назад». Які фрази можуть насторожити щодо маніпулятивної похвали? Андрію, ви просто найкращий працівник у нас в компанії. Сподіваюсь, що додаткова робота не ускладнить ваше особисте життя. Без тебе ніяк, ти дуже потрібен нам, тому тільки ти можеш справитися з цією задачею. Додатковою 18-ю на сьогодні, будь ласка. Похвала через обезцінення. Не такий ти вже і жирний, як мені казали. Ну, дякую, що нарешті зробив цю роботу. Не пройшло і 2 тижні. Я тебе вітаю, ти не самий останній працівник у нас, ти передостанній. Оце нібито похвала, це найбільша токсичність, яка тільки може бути. Тому що вербально вона читається як «ну молодець, ти щось зробив», але невербально це жорстке обезцінення. Син мамі подарував квіти до 8 березня. Раніше можна було це робити о 14 годині. Мама бере ці квіти і каже: о, ну ладно, нарешті, хоч до обіду дочекався. При тому не сказала ні дякую, мені приємно, не понюхала квіти і не сказала, боже, який аромат, а обезцінення! Обезцінення найгірше, що тільки може бути. О! До речі, у нас є випуск про обезцінення, хто не знає, що таке, будь ласка, опис, все буде.
Як хвалити ефективно? Хваліть за діло. За те, що людина зробила, або, може, вона уникнула чогось поганого, за те, що вона намагалася, старалась, можливо, навіть не зробила до кінця, але була якась мотивація. Це треба відмічати. Друге, хваліть ту людину, до якої ви маєте якесь відношення. Це не просто незнайомій людині, боже, яка зачіска, а ви якось відноситесь. Родичі, знайомі, колеги, діти, партнери. Третє. Не перехвалюйте. Занадто велика частота хваління обесцінює абсолютно все. Не будьте токсичними при хвалінні. Не обесцінюйте людину при тому, що даєте похвалу, бо це все робить в знак мінус і ще й в степені в якійсь. І п'яте. Похвала має бути щирою. Від серденька, від вашого, а не просто «ну, молодець, що ти це все зробив». Щирість. Ви маєте відчувати позитивну емоцію самі від того, що хвалите. І побачите, ваша похвала буде мати надзвичайний ефект не тільки для цієї людини, але й для оточення. То що ж все-таки робити, аби позбутися від залежності, від похвали, від схвалення іншими? Дуже прості кроки. Перше. Визнай. Визнай в собі те, що ну це я не можу щось робити ефективне, якщо мене не похвалять. Друге. Перевір свою самооцінку. Що ж там все-таки в тебе твориться? Чи низька або зависока? В чому є проблема? Якщо не знаєш, що з цим робити, нагадую, у нас було відео про самооцінку, дуже зрозуміле, коротке, прекрасне. Третє. Якщо ти не можеш все-таки нічого зробити, звернись до спеціаліста. Рекомендую спеціалістів КПТ, когнітивно-поведінкової терапії, які прекрасно піддають терапії залежності від похвали. Зроби це, і ти побачиш, що будеш отримувати задоволення тільки від того, які в тебе є результати, як ти кльово це все робиш, як ти кльово комунікуєш із соціумом, а головне – із собою. І четверте, найголовніше, саме головна похвала в твоєму житті – це похвала самого себе. Об'єктивна, класна, шикарна похвала. Щось зробив кльове, скажи, я молодець. Я це зробив прекрасно. І тоді ви побачите, що ніякої залежності більше не існує. Як у вас з цим? Ви хвалите когось? Вас хвалять? І чи хвалите ви себе? Напишіть нам, будь ласка, як у вас з цим всім? Тому що для нас надзвичайно важливо все-таки створити правильну комунікацію між людьми, аби вона заходила от через психологію і виходила ще краще. От із того, що ми сьогодні розказали, для нас це дуже важливо. Ну і ставте нам свої запитання. Дякую! Ви на каналі «У моїй голові». Приходьте до нас, підписуйтесь на нас! Для нас це надзвичайно важливо. Па-па!